Друзі, вітаю! Продовжую працювати на окрузі в Харківській області своїй рідній. Сьогодні такий дощовий день. Трохи довелось поїздити, але тим не менш це того вартувало, не дивлячись на ту дощову погоду, яка є. Чому? Бачив сьогодні військових, вітав їх з Днем захисника та захисниці України. Сьогодні також День козацтва, нагадував і про це, про те, що вони наші козаки, які й досі тримають Україну, досі боронять її. А також сьогодні день е, такий церковний е, покрови, е, велике таке релігійне е, православне свято. От за цими всіми святами я вас вітаю, вітаю захисників, щиро вдячний кожному та кожній, хто тримає нашу Україну, хто рухає її вперед, хто підтримує її, хто своїми тілами, своїми думками, своїми діями захищає її, не просто захищає, а робить це для того, щоб показати, що Україна фактично номер один у світі. Є захисником і захисницею фактично, берегинею всього світового порядку. Це не якісь гучні слова, це дійсно так і є. І от зараз це розуміють всюди. В Європі в першу чергу усвідомлюють роль України, яка зараз з кожним днем стає все вагоміше. І головними з цих, от якраз цього всього вагомого висновку, якраз є захисники та захисниці. Дяка кожному, шана полеглим, загиблим захисникам і захисницям. І нехай у вас все буде добре, нехай у вас все вдасться. І дякую вам за ту службу, яку ви несете заради України, заради кожного українця і українки, які також звертаюся до українців і українків, підтримуйте наших захисників та захисниць.